Не тримаємо палець на спусковому гачку. Положення номер два.
Ветеран війни Олег Сус проводить навчання для цивільних. Сьогодні відбулось друге заняття для жителів Байковецької громади.
Сьогоднішнє, значить, заняття було по вогневій підготовці, а, а саме тема – це е, неповне збирання, розбирання е, зброї на базі автомату Калашникова. Потім е, була е, значить, е, тема – це уход з лінії вогню, значить, пер, е, значить, повороти зі зброєю, ось відпрацьовували, ну і повторювали попередній матеріал.
Василь Телеб навчається веденню вогню в стійці стоячи. Чоловік каже, військові вишколи відвідує щороку.
Кожного разу при навчанні такому можна щось нове почути. Цього разу то теж є. Оці позиції, там ці правила, це все повторення, як скажімо так. Десь ми це все знаємо, але потрібно повторювати. От, і кожного разу це невеликими такими інтенсивами, по годині часу, воно нам тут закарбовується все краще і краще.
На навчання прийшли дев'ятнадцять людей. Серед них Ірина Ференц. Розповідає, зброю в руках тримає вперше.
Зараз навчимось розбирати і складати автомат. А далі будемо вчитися ще щось нового. Війна одинадцять років. Ми не знаємо, що нас чекає далі. А навики, нехай вони будуть. Нехай вони ніколи нам не знадобляться.
Начальниця відділу ведення військового обліку Байковецької сільської ради Віра Сосульська розповідає, такі навчання для цивільних у їхній громаді проводять з дві тисячі двадцять третього року.
Ці навчання організовуються відповідно до закону України про основи національного спротиву, де передбачена загальна військова підготовка громадян України. Зараз відбуваються заняття з базової військової підготовки. Ці заняття організовуються спільно з органами виконавчої влади, це з районною державною адміністрацією.
До занять можуть долучитися усі охочі, яким виповнилось вісімнадцять років. Такі навчання вже проводили в селах Біла та Підгороднє, розповів Олег Сус. Софія Перчишин, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.
І нам перейти треба на позицію.